Багатодітні матері – це особливий рівень майстерності, відповідальності та особистої мужності. Вони вибрали цей подвиг в перший раз, і вдруге, і втретє. А ті, хто щодня справляється з вихованням двох або навіть трьох, взагалі заслуговують медалі. Звичайно, щастя набагато більше, але скільки труднощів належить подолати. Це вражає, коли є відразу троє дітей. Цікаво спостерігати за такими сім'ями збоку. Адже ви кожен день намагаєтеся вижити в цих буднях. Батьки цих трійнят одного разу одружилися і вирішили присвятити трохи часу один одному, пожити для себе. Але життя для себе швидко набридає та стає нудним. Через пару років вони відчайдушно захотіли дитину. Сказано, зроблено. Новина про вагітність наповнила пару щастям. У З Д було шокуючим. На моніторі пульсувало одразу три серця. Мама була просто в захваті, хоча й трохи хвилювалася про своє здоров'я. Тато більше хвилювався. Він не очікував такого фінансового навантаження. На щастя, молода дружина відчувала себе чудово, благополучно народила абсолютно здорових дівчаток. Зовсім як янголята. Батьки не могли намилуватися ними вдосталь. Одягали їх однаково, тому відрізнити їх було просто неможливо. І дівчатка, поріднившись навіть в животику, і на волі довго не хотіли розлучатися. Доброзичливі, спокійні, вони стали найкращою підтримкою у світі одна для одної. І батьки балували їх, як могли. Дорослі дівчата рідкісні красуні, все ще схожі один на одного зовні, але вони не стали однаковими всередині. У всіх різні смаки, інтереси та бажання. Вони вчаться в університеті, разом працюють у модельному бізнесі і багато подорожують. Тільки ось з фанатами проблема. Вони постійно плутаються, а трійнята намагаються пожартувати над молоддю. Але це не зловмисно, тому що батьки виховували їх добрими, скромними та порядними.